Ось в мене другий сигнальчик. Ось такому струмочку. Тут мілко вирішив трішки походити ось в цьому струмочку. І ось в мене такий сигнальчик. Ось така прикраса. На жаль, з однієї сторони вона зігнута. З якимось таким малюночком. Ніби як якісь вила, як в цього фільму Посейдон. Вила як Посейдона. Цікаво, що за прикраса, від чого.